двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить довгоочікувана дев'яносто дев'ята серія серіалу «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем, який продовжує завойовувати серця глядачів. Ця серія обіцяє стати справжнім подарунком для шанувальників, адже напруга сюжету досягає вершини, а атмосфера загадок стає ще густішою. Нова серія вражає майстерною роботою сценаристів, які вміло переплітають інтригу та драматизм у кожному кадрі. Герої, які вже стали рідними, розкриваються з несподіваних сторін, а їхні рішення змушують затамувати подих. Український дубляж, як завжди, на висоті, живі емоції та точна передача характерів персонажів додають історії глибини. Сюжет не дає розслабитися ні на мить, балансуючи між розгадками старих таємниць і новими питаннями. Це той випадок, коли кожна деталь, від діалогів до декорацій, працює на створення цілісної та захопливої історії. Не пропустіть, адже «Таємниця Старого Мосту» у дев'яносто дев'ятій серії доводить, що цей серіал – справжній шедевр українського телебачення.